Поки ракети до Himars докидують на 70 кілометрів, бавовна стається за сотню від лінії фронту. І нещодавно засвітилась інформація про її винуватця – українського комплексу Вільха М. В цьому відео ви почуєте про цю систему, а також зможете побачити, чим вона відрізняється від радянських і західних аналогів. Тому не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Я буду дуже вдячним. А ми починаємо. Зв'язок України з ракетним виробництвом виник ще в радянські часи. У 80-х роках український підрозділ під назвою «Південне» займався створенням ракет і космічних апаратів для СРСР. Після розпаду в 1991 році підрозділ залишився на території України і продовжив свою діяльність. У 2000-х роках українські вчені та інженери розпочали проект розробки нового тактичного ракетного комплексу. За основу було взято радянський ракетний комплекс залпового вогню 9К-58 «Смерч». Однак новий ракетний комплекс отримав назву «Вільха М» і мав бути значно модернізованим в порівнянні зі своїм радянським попередником. У 2018 році, після кількох років випробувань, Вільха М була прийнята на озброєння української армії. З того часу вона була успішно випробувана в бойових умовах і показала свою високу ефективність. Ракетний комплекс Вільха М є одним з найсучасніших тактичних ракетних комплексів у світі. Давайте поговоримо про озброєння. Вільха використовує різні типи ракет, які для неї розробило КБ «Луч». Тут є і звичайні, і досить далекобійні зразки. Базовою версією є ракета Вільха з дальністю ураження до 70 км і бойовою частиною в 250 кг. Далі Вільха М з дальністю ураження до 130 км і бойовою частиною 170 кг. Наступна модифікація Вільха М1 має декілька підмодифікацій з різною дальнобійністю та бойовими частинами. Одна з дальністю ураження 140-154 км і бойовою частиною 170 кг. Інша з дальністю ураження 108-121 км, але вже бойовою частиною в 236 кг. І найдалекобійніші ракети Вільха М2. В неї також існує дві підверсії керованого снаряда з бойовою частиною 170 та дальністю 141 та 200 км. Нові види ракетного палива дозволяють збільшити дальність всіх модифікацій ракетного комплексу. Звичайна Вільха з новим паливом може пролетіти понад 100 км, а версії Вільха М, Вільха М1 та Вільха М2 матимуть дальність понад 200 км. Як на мене, то це дуже класні характеристики, особливо якщо брати до уваги радянські комплекси. Я з ними також чуть пізніше порівняю, але наперед скажу, що там дальність біля 40 кілометрів.
Зв'язок з ракетою Вільха М здійснює за допомогою радіокомандного керування, яке забезпечує передачу сигналу з наземної станції до ракети. Вона ж приймає команди та передає їх на елементи керування. Також ракета Вільха М оснащена інерційно-супутниковою системою навігації, яка дозволяє визначити місце знаходження та швидкість ракети у просторі, забезпечуючи її точність. Крім того, ракетний комплекс має систему корекції траєкторії, що дозволяє змінювати напрямок польоту ракети в режимі реального часу. Це забезпечує можливість коригування траєкторії, якщо це необхідно, залежно від умов бойового застосування та мети, що переслідується. І це все побудовано на різних шасі, в залежності від конкретної моделі ракетного комплексу. Початкові випробування ракетної системи Вільха М проводилися на шасі МАЗ-543. У подальшому планувалося використовувати шасі автомобіля КрАЗ 7634 з двигуном потужністю 460 кінських сил. У лютому 2019 року на виставці IDEX 2019, що була в ОЕ, було продемонстровано макет такого варіанту. А вже у грудні 2019 року компанія Architecton показала макет нової пускової вільхи, яка мала нову спарену броньовану кабіну. Шасі залишилося без змін. Чотиривісне КрАЗ 7634 з колісною формулою 8х8. У 2021 році підприємство «Українська бронетехніка» планувало завершити розробку складових частин реактивної системи залпового вогню «Вільха М», виготовити дослідний зразок та випробувати його, а також підготуватися до серійного виробництва таких машин. Але, на жаль, до 2022 року ми не встигли випустити достатньо комплексів і ракет для захисту наших кордонів. І після загальних характеристик було б добре розповісти, як працює Вільха детальніше. Принцип роботи ракетного комплексу полягає в запуску ракети, яка використовує реактивний двигун та балістичну траєкторію польоту. А як відомо, балістику дуже важко збивати, бо існує тільки дві вразливі ділянки шляху. Взліт ракети, іншими словами, треба знищити саму вільху, яка не обов'язково має стояти на передовій, або ловити ракету за декілька хвилин, а то й секунд до влучання. В інший час ракету збити практично нереально. При запуску відбувається прискорення ракети до дуже високої швидкості, після чого вона продовжує рух по заданій траєкторії, яка залежить від місця розташування цілі. Система керування ракетного комплексу включає в себе комплекс різних засобів, які забезпечують точність та ефективність удару. Зокрема, це система наведення та управління ракетою. Принцип дуже схожий до himars, а ви знаєте, скільки бавовни вони наробили влітку. Якби вільх в нас було більше, то вона б забрала цей титул, але ще в лютому березні. Ну і перейдемо до порівнянь, які вже стали фішкою пари моїх останніх відео. Спочатку я б порівняв би вільху з нашумівшими himars.
Himars – це американський мобільний багатоцільовий ракетний комплекс, розроблений для артилерійської підтримки операцій. Він був введений до експлуатації в армії США в 2005 році. Для himars можуть бути використані наступні типи ракет. GMLRS. Нам вже передали ракети моделі М31 з дальністю польоту понад 70 км і точністю удару менше 10 метрів. Вони можуть бути оснащені вибуховими, кумулятивними та фосфорними бойовими частинами, але також є модифікації, які б'ють на 150 км. Далі ATACMS. Ракети з дальністю польоту до 300 км. Вони можуть бути оснащені вибуховими та бойовими частинами зі зброєю масового ураження. Наступне це MGM-140 ATACMS Block 1A. Це модифікована версія ATACMS з більшою точністю та навігацією і меншою бойовою частиною. Дальність польоту залишається на рівні до 300 км. А далі вже йде новітня розробка MGM-164 ATACMS Block 4A. Це модифікована версія ATACMS зі збільшеною дальністю польоту до 500 км і покращеною точністю. Відомо, що один himars коштує приблизно 3-4 мільйони доларів. В США зараз таких систем більше 500. Окремо слід звернути увагу на розробку та виробництво цих систем. Himars розроблений та виготовляється американською компанією Lockheed Martin, що є однією з найбільших оборонних компаній у світі. Крім того, himars є експортним товаром, який продається країнам-союзникам США, таким як Німеччина, Італія, Румунія, Японія, а з недавнього часу і Україна. З іншого боку, комплекс Вільха виготовляється в Україні на державному підприємстві «Укроборонпром». Це дає змогу забезпечити незалежність від інших країн у сфері виробництва озброєння. А враховуючи, як Захід крутить носом під час передачі потужної зброї, це вагомий плюс. Навіть вагоміше за дальність. Також я вже казав, що маса бойової частини Вільхи варіюється від 170 до 250 кг. І це набагато крутіше, ніж в GMLRS в himars. Вартість комплексу Вільха М, за даними з відкритих джерел, становить близько 300-500 тисяч доларів США. Також слід зазначити, що himars є більш мобільною системою порівняно з Вільха, що дає можливість швидко розгортати, вистрілюватись і перекидати його на інше місце. Вільха потребує певного часу на розгортання та налаштування перед використанням. А в цей час може прилетіти. Це ще не вирішена болячка радянських систем. Тому якось так. Саме в Україні Вільха навіть краще за himars, але це поки нам не дадуть ATACMS. І що ще важливо, за один himars можна було придбати 8 Вільх. Але, на жаль, вітчизняних систем і ракет було виготовлено дуже мало, що не дало вдарити по складах ворога ще весною 2022 року.
А тепер давайте порівняємо Вільху М з радянською системою «Ураган». Почнемо з характеристик «Урагану». Це багатопускова ракетна система, що має дальність стрільби від 36 км, в залежності від модифікації. Порівняно з цим, Вільха М має дальність стрільби 200 км, що робить її однією з найбільш далекобійних ракетних систем в світі. Вона також здатна випускати керовані ракети різних класів. І наскільки мені відомо, ракети до урагану виключно не керовані. Ще Вільха М є більш гнучкою та точною системою. Крім того, вона може працювати в більш екстремальних погодних умовах, а це важливо. На жаль, не маю точної інформації про кількість Вільх М у складі української армії. Проте було випущено 28 серійних екземплярів. А станом на 2020 рік ЗСУ мали всього лише 98 ракет. Сподіваюсь, зараз ситуація з ракетами краща. Також мені відомо, що станом на 2 березня 2022 року було зроблено 50 точних ударів. Нагадаю, що приблизна вартість комплексу Вільха М 500 тисяч доларів США. Ураганів ж України станом на 2019 рік 70 штук. Ну а ціну я ніяк не міг знайти. Також Вільху М варто порівняти з іншою досить популярною в Україні радянською системою залпового вогню БМ-21 «Град». Тут також Вільха виграє майже по кожному з пунктів. Дальність Града 40 км, а Вільхи 202 км. Калібр Вільхи 300 мм, а Града 122 мм. Звідси й маса бойової частини. Якщо Вільхи вона від 170 до 250 кг, то Града це тільки 21, та й то не скрізь. Також Вільха має керовані ракети, чого в Граду я також не знайшов. Єдине, де він краще – кількість в армії. В Україні їх 185, а по світу можна 5 тисяч назбирати. І це не включаючи Росію. І от тепер я думаю, якщо вже через рік війни Вільха досі виконує бойові завдання, то певно українські військові відродили випуск ракет до неї. 28 штук – це мало, але в сумі з радянськими системами, і особливо «Himars», це дуже круто. Але також Захід поставив або планує Україні і іншу зброю. Тому давайте не будемо казати до побачення, а зразу зустрінемося тут або тут.